В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі! З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску. Що стримує розвиток біоенергетики в Україні? Розвиток ринку біологічно чистого палива є національним пріоритетом. Державна програма з енергозбереження та енергоефективності визначає чітку мету. До кінця цього року частка зеленої енергії в загальному паливно-енергетичному балансі країни має скласти не менше 10%, а до 2030 року цей показник досягне 30%. Стимулювати розвиток біоенергетики має так званий зелений тариф. З допомогою цього пільгового механізму виробники альтернативних джерел енергії можуть продавати свій ресурс в енергосистему країни з підвищеним коефіцієнтом. Щоправда, розмір тарифу, наприклад, на постачання теплової енергії навіть в межах одного населеного пункту може бути різним. Чому? Пояснює виконавчий директор Інституту місцевого розвитку, керівник проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «Місцеві альтернативні джерела енергії» місто Миргород Руслан Тормосов.
У нас есть перекрестное субсидирование на газ для производства тепловой энергии. Тариф для населения 3000 гривен, 2994 гривен. Тариф для предприятий, для бюджетной сферы, школ, детских садиков 7000 гривен. Поэтому если мы замещаем природный газ в бюджетной сфере, например, рентабельность может быть и 300%. А если вот на такой котельной, как здесь, рентабельность где-то прямым затратам, да, оно меньше, от 50 до 70%.
Бо для населення. Але ж все одно є
Є, ефект є.
Саме різний рівень тарифів на теплову енергію з біомаси і стримує розвиток зеленої енергетики. Як вважає представник чеської компанії, що виробляє і реалізує котли для спалювання біомаси, Олександр Мороз, така тарифна політика не має економічного підґрунтя, не може відрізнятися вартість теплоносія від того, що обігрівається будинок якогось відомства чи приватного господаря. Саме це призупинило встановлення котлів для спалювання соломи в Україні, говорить Олександр Мороз.
Пока на Украине не решится вопрос с тарифообразованием, нигде ценообразованием на тепло, произведенное на биомассе.
А в чому ж проблема по ціноутворенню?
На сегодняшний день проблема в том, что с начала этого года национальный регулятор не пересматривает тариф на тепло всем производителям тепла из биомассы. То есть он остается в среднем на уровне 1049 гривен за одну гигакалорию без налогов.
Це низька ціна, не відповідає затратам?
Да. Да. Новый объект нужно окупать. Для нового объекта, чтобы инвестор пошел, дал денег или там оборудование, нужно его окупать. Для этого нужна цена на тепло. А когда цена на тепло ниже, чем у всех остальных, ну там затраты минус, допустим, да, или тариф минус для газовиков, то ни один инвестор не пойдет в этот проект. Цена должна быть одна на тепло для всех категорий.
У тій же Чехії працює понад 50 котлів на соломі, в Україні лише 15-20. А створити необхідну інфраструктуру, встановити котел для спалювання соломи – це доволі вартісний проєкт. Тому він має швидше окуповуватися, щоб інвестори бачили економічну доцільність розвитку біоенергетики. Крім того, дуже складним є процес отримання ліцензій та дозволів на будівництво таких об'єктів. Це також стримує процес поширення альтернативних джерел енергії в Україні. Як же розв'язати назрілі проблеми? Послухаймо заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань будівництва, містобудування та житлово-комунального господарства Альону Бабак.
Сьогодні є дискусія стосовно того, що якщо виробництво буде мати до 50 тисяч гігакалорій в рік, то ліцензія, щоб видавалась в області, а не в НКРЕКП, і тариф встановлювався на рівні населеного пункту, де фактично подається тепло. Ми, як законодавці, повинні йти цим шляхом для того, щоб не їхали в Київ для отримання документів і дозволів.
Але Альона Бабак, напевне, знає, що поширити такий цікавий досвід використання альтернативних джерел біомаси не вдається зараз. Чому? Ось я щойно спілкувався з представником чеської фірми, і він каже, що вони впроваджують подібні котли, такі на біомасі в Україні, зокрема в Нікополі, але більше не будуть нічого робити, тому що невигідно це робити, бо тарифна політика стримує розвиток біоенергетики.
Я погоджуюсь з колегами з Чехії, тому що навіть тут сьогодні є представники із Харківського теплопостачального підприємства, яке обслуговує Харківську область, і та методика ціноутворення, яка встановлена Національною комісією з регулювання енергетики та комунальних послуг, вона сьогодні дійсно не дозволяє повною мірою відшкодовувати фактичні витрати діяльності такого підприємства, що використовує альтернативні джерела.
А в чому проблема тут?
Ну, по-перше, до певного часу, до того часу, як були підняті ціна на газ, то було дешевше, реально дешевше робити тепло із газу. А як тільки ми пішли шляхом визначення ринкової ціни на газ і зменшили рівень дотацій з державного бюджету «Нафтогазу України», то фактично ціна газу стала відображувати його реальну вартість. І тому в цих вже умовах виробництво тепла на альтернативних джерелах стає більш економічно доцільним. І в деяких випадках ми бачимо, що і дешевшим. І з часом, що далі ми будемо йти шляхом формування ціни газу на ринкових засадах, тим більше буде економічна доцільність впровадження проєктів саме на альтернативних джерелах. І тому вже, я думаю, що повернуться наші інвестори, які мають і технології, тому що будемо шукати найбільш оптимальні технології.
До речі, цьогоріч комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення про зниження зелених тарифів для виробників енергії з альтернативних джерел. Компенсація різниці тарифів має здійснюватися з державного бюджету. На це передбачено 500 мільйонів гривень. Якщо порівняти цю цифру з тим, що торік держава і бізнес субсидіювали 160 мільярдів гривень на закупівлю газу та електроенергії, то очевидною є перевага розвитку зеленої енергетики. Ви слухали радіопрограму «Колос». Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.